Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І хочу сьогодні подивитися саме поток на колоді. В нас на дні колоди, здається, оказується диявол. Диявол і дев'ятка жезлів, п'ятірочка пентаклів. Ну, от якісь спокуси навколо вас, розумієте? Е, і хочеться подивитися м- саме про вас, що було, що є та що буде. От чомусь саме так, збиралася інше запитувати. Давайте подивимося, подумайте про себе, назвіть своє ім'я і будемо дивитися, що було, що є та що буде. Хто ви в мене на сьогодні? Так, сім'я, людина, яка в сім'ї, е, яка вкладається, яка відкриває своє серце, коли вкладається в якісь проекти, коли працює, коли шукає, от можливо, навіть не шукає більше, а знаєте, вже знайшла якихось союзників на своєму шляху і е, от розквітає її серце, розумієте? І кажу знову таки, що, <clears throat> можливо, ви працюєте саме таки з кармічними якимись своїми душами, навіть якщо це по роботі. Люди ці реально вас підтримують, ваше серце розквітає. Карта мага про що? Про те, що ви, можливо, очистилися, неможливо, так воно є, ви очистилися від якоїсь магії, помудрішали. І, знаєте, от можна навіть сказати, що це відсвяткували. На дні колоди карта миру, знову ж таки, підтвердження те, що ви щось е, скасували, пропрацювали, почистили. Так, давайте будемо дивитися. Так, що було, що є, що буде. І порада. Так, карта сила, прекрасно. Тобто ви справилися. Е, що було у вашому житті? Так, у вас було... Давайте запитаємо, це два чоловіки. У вас був якийсь вибір. Це два чоловіки? Так, зараз будемо дивитися. Начебто ви, ви на якомусь виборі між чоловіком і ще одним, е, ще одним чоловіком. Один пентакливий, в смислі, ну, ваш стабільний чоловік, який ваш офіційний, скоріш за все, або партнер, з яким ви проживаєте близько року під одним дахом, і Всесвіт вас вже зчитує як е, сім'ю. І рицар кубків, людина, яка до вас із почуттями, але не так може, можливо, проявлена. Хто такий рицар кубків? Людина, з якою у вас якась, якась нова, якась справа, спільна справа, і для якої ви головна жінка, яка хоче перемоги І через це конфліктує. Окей, зрозуміли ми. Рицарь кубків. Людина, яка, можливо, з робочих моментів, яка хоче перемоги, для якої ви головна жінка, яка знаходиться в конфлікті, ну, можливо, сам з собою, можливо, з вами ми далі будемо розбирати. Добре, що за двійка кубків? Що до чого? Або ви не можете обрати, або ви, ну, вибачте, і не питаєтесь обирати, можливо. Про що двійка кубків? От ви, ви почуваєте себе коханою жінкою, як би там не було, ви почуваєте себе коханою жінкою. Е, про що король Пентаклів? Отут в цю сторону ви обираєте, розумієте? Тут все начебто ясно, але м- ви обираєте саме між ними двома. Зрозуміли мене, так? І карта природи каже про те, що ви знаєте, як е, от не спішите з вибором, я вам так скажу. Зрозуміло, тут більше у нас емоцій, тут більше стабільності, ясності. Ну, можливо, тому що дійсно офіційний. Ви кохана жінка, я вам скажу. Так, давайте подивимося, що ще у нас було. Що ще у нас було? Шістка кубків. Людина з минулого, яка з'явилася у вашому житті, з якою у вас е, любов, ну як любов, до якої ви з почуттями, і ви начебто, знаєте, е, з якою ви, можливо, або колись попрощалися, або зараз думаєте прощатися, або не прощатися, обираєте між головою і серцем, і серце ваше тягнеться. І це вся ситуація по справедливості. Партнер вам вполне вероятно, що людина вам кармічна, тобто ви або в минулому житті не допрацювали щось, не пройшли якийсь урок, або він повернувся для того, щоб ви щось пропрацювали, щось зрозуміли. Карта башні каже про те, що наразі ви не разом, <clears throat> але він рухається і буде рухатися в вашу сторону по мудрості. Так, оце у нас було. Дуже цікаво, до речі. Так, тепер у нас, що у нас наразі? Наразі у нас саме таке спокуса, саме, саме таке обнуління і дев'ятка мечів. От кажуть про те, що <clears throat> про що диявол? От, от вам і спокуси ваші ви вийшли. Про що диявол? Ви закриваєте диявола, начебто, або не піддаєтесь дияволу, зрозуміло, закриваєте диявола. Карта миру про, знаєте як, от ви в якихось самообмеженнях для того, щоб піти на інший рівень, або обнулити, от боїтеся просто, розумієте? Рух до вас є, знову ж таки, першого, котрий по лицарю, котрий нестабільний чоловік, а просто людина <clears throat> з любов'ю до вас. Ви боїтеся, начебто, або обнулити свою стабільність, або піти на новий рівень, можливо, зробити крок назустріч. І дев'ятка мечів про те, що, знову ж таки, окончательну точечку ви не ставите, важко вам. Це вас тригерить, це вас змушує не спати, це вас змушує ем, от бути в дисбалансі, розумієте? Не проживати життя, а ну, страждати, я вам скажу. Король мечів. Про що?
От ви чогось чекаєте, можливо, або щоб хтось відсік ці відносини. От ви чекаєте, що хтось прийме за вас це рішення, або коли все стане більше ясно. Ця карта також проситься. І карта смерті. От ви чекаєте, що хтось поставить король мечів. Хто це? Сила. Ви чекаєте, коли або ви наберетеся храбрості проявити силу, поставити крапочку, зрозуміли мене. Або коли хтось замість вас це зробить. Отак. Дівчатки і мальчики, до речі. Так, знову ж таки, давайте, що ще наразі відбувається у вашому житті? Колісниця, у вас якийсь активний рух. Рух з любов'ю, і у вас от реально шанс на нове наповнення, шанс на нову емоцію, шанс на... А, знаєте, як от ви хочете це відчути, але що далі ви, ви ще навіть не думали, можливо. Розумієте, паж кубків, як дитина, от закохалися ви або ваш оцей партнер. От неважливо, просто ви, от ви зараз насолоджуєтеся цими емоціями, незважаючи на те, що вам страшно, або хочете дуже, але не можете, е, хочете піддатися цьому, але боїтеся своєї тіньової сторони. Зрозуміли мене, про що кажу? Ось знову ж таки вискакує тіньова лічність, боїтеся показати себе, от не те, що показати себе з, тіні, з поганої сторони, ні, ви боїтеся от дозволити собі, собі цю слабинку, на яку насправді ви по справедливості заслуговуєте, розумієте? Е, е, боїтеся собі дозволити саме, розумієте, про що я кажу? Кайфанути реально. Обнулити і якось піти на це легко. Зрозуміли мене? Ну, класно, чесно. Так, що буде? Запитую. Дів, дівчатки і мальчики, дивіться сюди. У вас тут король кубків. Про що? От все-таки ви зважитеся, розумієте, ви зважитеся на цей крок, я вам кажу. При тому всьому, знаєте, коли, коли от будете трохи, от дозволите собі якось, можливо, таки приймете свою цю тіньову сторону, щось пропрацюєте, про рівновагу, коли десятка пентаклів, коли будете в якійсь матеріальній стабільності, коли будете в задоволеності, коли знайдете якийсь баланс, знайдете рівновагу, вийдете із стану, коли нічого не хочу, от ви на це зважитеся, зрозумієте? І колесо фортуни до вас закрутиться. Все одно. Що ще? Сімка кубків. Про що? Знаєте, що я вам скажу? От тут, тут саме не про ілюзії, а про те, що ви виконаєте своє бажання. І це вас от просто приведе в таку от стабільність, в тому числі фінансову. От я вам чесно кажу, ось знову карта сила про те, що ви от, ну, візьмете цей е, крок на свою хоробрість, розумієте? Ви візьмете крок на хоробрість, дозволите собі виконати своє бажання. Там, де ви е, будете стабільною жінкою, там, де ви приймете свою силу, скажете, а я собі дозволяю, і цим самим підете в якесь, не знаю, розширення, розумієте? Підете в якесь розширення. Після того, як вам було дуже важко, після того, як було розбите ваше серце, розумієте, дозволите собі рухатися далі. Ще.
Не дають. Добре, поїхали. Давайте подивимося, що в майбутньому в нас чекає. У вас в майбутньому шанс, розумієте? У вас в майбутньому шанс, про що повішений? П'ятірка жезлів. Знаєте про що? Щось відстояти. От відстояти стан, коли нічого, нічого не рухається в вашому житті. От покинути стан, от що я пливу по течії, пливу за течією, беріть цей шанс. Не, він не буде довго вас чекати. Вам кажуть про те, що ви повинні відстояти свій шанс на те, щоб пройти цей такий кармічний урок, про те, щоб, можливо, ви спробуєте і вам просто стане легко, бо ця людина, ну, рицар, він вам кармічний, розумієте, ви з ним щось не допройшли, саме тому він і повернувся, і, можливо, не в одному житті. І вам видається цей шанс, це просто прекрасно. Конфлікт, можливо, навіть, знаєте, як всередині самої себе, самого себе буде ще у майбутньому. Вам кажуть про те, що рід вас підтримує, рід вас закриває. Е, далі. Рід закриває, знаєте що, якісь ваші е, самообмеження. Рід, зак... рід закриває вас від зради. Рицарь Пентаклів, знову ж таки, <clears throat> ця людина, от вона поки що в вашому житті по рицарю Пентаклів, можливо, рухається не так швидко, як вам би хотілося, але кажуть про те, що ця людина прийшла у ваш, до вас по праву, рід вам привів цю людину для того, щоб закінчити предательство якесь. Розумієте, можливо, навіть пішло мені у вашій сім'ї. Король жезлів – це людина, яка буде брати обов'язки, людина, яка, можливо, ще не показує вам, розумієте, всього і всіх своїх намірів, це ще скрито від вас. І людина, яка буде до вас рухатися. Розумієте? Людина, яка являється вашим шансом на захист. Отак. Ще, дівчатки і мальчики, ще. Так, знову карта захисту, що ви захищені від всього негативу. Шістка пентаклів. Це про, саме про баланс, по правосуддю брати і отримувати у стосунках, у відносинах, у партнерстві, навіть якщо це робоче, коли вас не будуть обманювати. Розумієте, коли ви будете отримувати скільки, скільки віддаєте. І природа. І кажуть знову про те, що не треба спішити. Вам ніхто не каже, що до вас щось прийде нахрапом, або хтось вас візьме нахрапом. Розумієте, ці всі стосунки? Ні. Кажуть про те, що до вас будуть рухатися, але рівно наскільки, наскільки ви будете готові. І десятка мечів каже про те, що, е, знаєте, як відпускайте старе і дивіться в перспективи нового. Отак. Давайте візьмемо вам пораду. От знаєте, от ви цей урок, от якщо ви візьмете цей урок, пройдете, вам кажуть про те, що ви от народитеся заново, ви пропрацюєте якийсь свій кармічний урок в минулому, закрийте якийсь гештальт, зрозуміли мене, і от вам наскільки буде легко. Е, далі що? Про що? Про те, що ви із четвірки пентаклів, із стану, коли ви жмете, коли на вас жмуть, ну я люблю це слово, коли ви жадничаєте на себе, коли ви економите на собі, ви підете от реально в оцю ось насолоду, е, в тому числі фінансову, розумієте, після п'ятірки кубків, четвірки пентаклів, ви начебто дозволите собі насолодитися життям.
Більш нічого не буду казати. Благодарна. Е, Так, дев'ятка кубків, от повний кайф, дев'ятка кубків, десятка кубків. Дозвольте собі насолоджуватися життям. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати, е, благодарна за ваші коментарі. М, Нехай кожне послання знайде своє серце. І я хочу, щоб кожен із вас знав, що ви важливі на моєму каналі. Приймайте во благо.